Сьогодні однією з топ-тем обговорення в Україні є законопроєкт про посилення мобілізації. Верховна Рада ухвалила його вже в першому читанні. Що про нього думають самі військові, поговоримо із захисником Іллею під позивним «Небо». Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю.
Ми влітку цього року знімали з вами сюжет про ваш шлях на російсько-українській війні. І от хотілося, щоб ви нашим глядачам розповіли, з чого він починався і як саме.
Почався він доволі примітивно. При початку повномасштабної війни я побачив бігборд «Приєднайся до третьої штурмової», поїхав в Київ, пройшов відбір двохтижневий, поїхав на полігон, де ми прожили 4 місяці. Після чого я був відправлений в Кам'янець-Подільський на навчання по спеціальності.
Чи легко взагалі було проходити цей відбір і скільки взагалі він тривав? Багато людей на ньому було?
Людей було багато. Відбір в основі був не на силу, а на витримку, на командну роботу. Тобто, якщо хтось перший закінчив якусь вправу, то він повинен приступати до іншої і очікувати своїх побратимів. Тобто сам він нікуди не дінеться.
Я так розумію, це був 2022 рік, тобто сам початок повномасштабного.
Всі як один. Так.
Скільки вам на той момент було років?
Вже 18 точно було.
Досить такий юний вік. Чи не було ніяких перепон? Чи легко вас от прийняли і чи не відмовляли вам?
В основі перепони були тільки з документами. Тобто в армію можна потрапити з 21 на контракт. Я пішов 18, тому довгий період очікував відношення від частини, щоб оформитись. А так більше нічого.
Що особисто от вас в такому віці взагалі хлопчину от мотивувало піти туди і саме у третю штурмову, яка вважається доволі такою сильною по витримці бригадою? Що саме вас мотивувало?
Основне – це їхній бойовий дух. Це дуже вмотивовані люди, біля яких хочеться бути поруч, тим паче в такий складний час. Ну, в основі така причина.
Чому ви саме навчалися? Яка ваша спеціальність там? От яке саме навчання стосувалося саме вас? На кого ви навчалися?
Моя спеціальність – це розвідник-сапер. Моя задача була виявити вороже мінування і розмінувати його по можливості або зняти, або підірвати на місці. Або ж підійти до ворога, замінувати якусь посадку, місце, де вони можуть бути, або перед нашими позиціями для того, щоб унеможливити їхнє проходження до наших побратимів.
Чи легке навчання на сапера взагалі? І скільки воно тривало? Як особисто для вас?
Навчання насправді було легке. Тим паче зараз при повномасштабній було воно скороченим. Я провів тільки місяць, але це дуже мало. Мінімальне проходження навчання триває 3 місяці. Тому це був прискорений темп, але було дуже багато інформації. Не все, на жаль, встигли дізнатись, але дуже багато досвіду отримали.
Ось хотілося поговорити саме про ваш досвід безпосередньо так на нулі там. Знаємо, що ви отримали поранення там. Як це сталося взагалі і коли це сталося саме?
Сталося 7 місяця минулого року перед населеним пунктом Кліщіївка. Ми тоді проводили розмінування. Ось, зняли вже декілька мін ПМН четвертих, почули ворожу пташку. Ось я піднімаю голову, втрачаю контроль над собою, роблю крок назад і натикаюсь на міну. Підриваюсь, і вже тоді були махінації по моїй евакуації.
Вас евакуйовувала людина, яка була поруч, ваш побратим чи якась людина?
Так, це побратим був мій. Наразі він також проходить зараз службу, з ним все нормально, далі працює.
Чи спілкуєтеся ви взагалі зі своїми побратимами, чи тримаєте зв'язок і взагалі чи плануєте от повернутися до них безпосередньо?
Так, зв'язок підтримуємо регулярно. 12-го місяця вони приїжджали до мене, привезли мені нагороду і подарунок на день народження. Після чого ми поїхали, пообідали з ними, <laughs> вони нормально поїли за весь цей час, поговорили і вони поїхали далі по роботі. Планую повернутися обов'язково, просто це буде, напевно, складно також з документами розібратися.
Ви наразі реабілітацію проходите, і ось, наскільки мені відомо, у вас встановлений протез на ногу. Чи довго ви до нього звикали і взагалі як довго тривав момент реабілітації?
Ну, по протезу, насправді, в перший день, як я отримав його, я прийшов, навіть відео тоді знімали, я його вдів і зразу пішов. Можливо, це було через те, що я дуже мало часу пролежав, бо протез ставлять після 4 місяців після ампутації, а я встав після 2. Ось. Було складно тільки через те, що це був тренувальний протез, і в нього не було ніякої амортизації, нога впиралась дуже сильно, і ходити можна було десь годину, потім відпочивати. Ось, по реабілітації я ходив до Половських, кабінет здоров'я, де мене так підрихтували трішки. Ну, а зараз моя реабілітація – це тренування з моїми побратимами з Центурії.
Хочемо перейти до наступного такого блоку. Це от загалом найобговорюваніша тема посилення мобілізації. Ось цей новий законопроєкт, який наразі приймається. А ви як військовий, який були всередині всіх цих подій, як ви до нього взагалі ставитеся і до посилення даної мобілізації наразі в Україні? Ваша особиста думка?
Ну, мобілізація, вона потрібна. Насправді люди, які там знаходяться, вони не вічні. Як би не було сумно, люди закінчуються, це факт.
Я не знаю, як відреагують чоловіки на це все. Нам потрібно йти туди всім, тому що якщо ми не встанемо плечем до плеча, скоріше за все ми програємо. Це факт. Тому треба бути об'єктивним в цьому.
І ось основне питання, яке стосується даного закону, це зниження віку мобілізованих з 27 до 25 років. Тобто більш молодші хлопці стають. Як ви вважаєте, чи доречно це, чи потрібно саме з цього віку, і от чи легше навчати більш молодих хлопців військовій справі?
Я думаю, що це доречно. Навчати ми можемо їх в нашій організації без проблем до того часу, коли їм прийде повістка або вони самі забажають долучитись до лав. Тому так.
Ще одне таке питання з приводу, от така тема також у повітрі наразі, це з приводу ухилянтів. От наразі хлопці вже скільки місяців там і мало ротації проходить. Наскільки потрібно от так сильно ставитися до ухилянтів і мобілізовувати їх?
Ну, особисто я до ухилянтів ставлюсь дуже категорично. Це, ну, людей не можна заставити воювати, навіть якщо їх силоміць затягнути туди. Якщо вони тут намагались втекти, щось сховатись, так само буде і там. Вони просто підуть в СЗЧ, або, не дай Бог, під час бою підставлять побратимів, що потягне за собою смерть бійців. Це і буде на їхніх плечах, але це мінус для армії конкретний. Тому силоміць затягувати ухилянтів, це, як на мене, неправильно.
Яка ваша думка взагалі? Чи можливо якимось іншим чином вплинути на людей, які от ухиляються від служби в Збройних силах України, якось інші методи знайти, окрім блокування карток чи там обмеження кермування автівок? Чи впливають такі методи на них взагалі?
Я думаю, на них це не впливає. Люди самі для себе вирішили, що вони мають робити, але це неправильно, абсолютно неправильно. Вони живуть в цій країні, тут їхня сім'я, якщо вона ще тут не виїхала. Тому їхній обов'язок – це захист батьківщини.
Ось якраз про захист і про навчання цивільних хотілося б з вами торкнутися цієї теми. За 2 роки війни, в принципі, люди вже могли б зрозуміти, що потрібно мати основні такі навички. Які саме навички для цивільних ви вважаєте от необхідними, які потрібно навчати? І де взагалі от в Білій Церкві можна них навчитися?
Саме головне для цивільних по навчанню я б назвав медициною, тому що ракети перелітають, це не секрет, прилетіти може в будь-який момент. Тому базові знання по тому навіть, щоб зупинити критичну кровотечу, вони необхідні. Тому медицина стоїть на першому рівні. Навчатись можна в Білій Церкві в організації «Центурія».
Там навчають повністю всього. В основі у нас це молодіжний рух, але ми можемо проводити і для цивільних без проблем. Крім медицини, у нас є і тактика, і по інженерці, тобто інженерні споруди, якщо необхідно, саперна справа, в подальшому буде розвідка надаватись, дрони, це все у нас є.
Хто проводить ці навчання взагалі, і також хто може долучитися до них, з якого віку взагалі актуально долучатися до таких навчань?
Навчання у нас проводять ветерани 3-ї окремої штурмової бригади і також діючі військові цієї бригади. Долучитись можна до неї з 15 років без проблем, просто треба зв'язатися з нами. Ми є у всіх соцмережах абсолютно. Якщо якісь старші люди, ну, без проблем проведемо заняття. Просто від вас бажання, від нас все остальне.
Лише хлопці можуть долучатися, чи от дівчата також, жінки, дівчата, чи посильно їм ваші навчання, тобто долучитися, отримати знання?
Так, у нас можуть долучитись всі, але саме отримати статус бійця Центурії, тобто отримати шеврон футболку як нагороду, можуть тільки хлопці. Дівчатам нас заборонено, тобто є там деякі причини. Але в організації дівчата також присутні. Вони у нас займаються медійкою, фото, відеозйомка і так далі.
Тобто так супроводжують даний момент.
Так.
А з якого віку взагалі можуть долучитися? Чи є якісь обмеження вікові, там максимум, мінімум?
Потрібно з 15-14 років і до 18. До 18 там вже по бажанню вони можуть піти в бригаду, якщо захочуть. Ну, в основі всі хочуть.
Ті, хто долучається, ви з ними спілкуєтеся, з цими хлопцями, дівчатами. Що їх мотивує? От яка їхня така мотивація? Чому вони йдуть на ці навчання? Для чого?
Я, ну, особисто з моїм спілкуванням з побратимами, я чую в основі одне і те саме. Вони всі хочуть відновити мир в нашій країні, а для цього треба працювати. Працювати в військовому руслі, для них це прям саме, ну, верх, те, що вони бажають. Тому їхня мотивація заключається в націоналізмі. У нас ідеологічна підготовка дуже сильна, і вони дуже сильно зациклені на цьому, і це дуже круто.
Це в основному молоді хлопці та дівчата. Який от вік в середньому долучаються?
В середньому це 16 років.
Тобто такий досить юний вік ще.
Юний, так.
І вже розуміють, що потрібно, що це варто, що це потрібно.
Так.
Чи дорослі активно долучаються? От, до прикладу, 25, 30 і далі вік, як вони взагалі реагують на...
Ну, для Дорослого населення у нас раніше перед повномасштабною війною проводилась найбільша в країні кампанія «Не панікуй, готуйся». Туди долучитись могли всі абсолютно без обмежень, помацати, пощупати зброю, відпрацювати елементи певні. Зараз в нашому місті Центурія також буде проводити вишколи для цивільного населення, тому, я думаю, долучиться багато людей. Дуже сподіваюся, що і чоловіки дорослі також будуть, тому що це прям для них це дуже необхідно, бо рано чи пізно, ну, повістка прийде.
Хотілося б до вас повернутися. Чи взагалі плануєте ви повертатися до своїх побратимів? І якщо плануєте, то орієнтовно коли? І що от взагалі про це думають там ваші рідні, близькі? Чи підтримують вони вас у цьому?
Ну, насправді в цьому мене не підтримують ніхто, окрім побратимів, так як, ну, тут, в принципі, зрозуміло, вже побув, ногу втратив, все, куди тобі далі йти, навіщо. Але особисто моя думка, що це необхідно. Людей у нас мало. Об'єктивно, в росіян набагато більше людського ресурсу. Тому якщо навіть я з такою проблемою просто з двіжухи вийду, ну, це негарно, як мінімум. Для мене це сенс життя, по суті, вже. Ось. А з близьких, ну, <laughs> це окрема історія.